А все из-за того, что ты чихнул.
Та ти крайні.
Саша Ткаченко, я тебе скуштувала. Похвалила тебе.
Весною муха ледачиця минула у садок, на ряс, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок, ось примостилась на квасолі та й думає про те.
Ще як то гарно жить на волі, коли усе цвіте.
Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку, вітерець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила, побачила бджолу близенько,
Бачила бджолу близенько.
Добрий день!
каже їй.
Оди ж хоч трохи, моя ненька, сідай отут мерщій.
Та ніколи мені сидіти, вже час до пасіки летіти, далеко від села.
Яка погана
Муха каже.
на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже, мені б отак, змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила, моє життя голубка мила, талан як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко родина, так, е, родини такої гарної години ніколи не втрачаю я.
На, на річ таку бджола сказала.
Нехай
А, ні, подожди. Їм і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідна твоя.
На річ таку бджола сказала.
Нехай воно й так, так тільки от що я чувала, що муху, муху не зважають всяк. Е, Куди ти не потнешся або до справи доторкнешся, тебе ганять скрізь, непрохано, не лізь!
Стару новинку, щось довелось тобі почуть.
Каже муха.
Е, Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку. І зась усім.
Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.
Слава.